Всім вітання! Сьогодні хочу розказати трошки про те, як у нас працює інтерфейс Revit і на чому він базується. Все, що в нас є в даному вікні, відповідно, вкладки, як вони розташовані, їхнє положення, їхня кількість, розташування окремих інструментів, розташування бокових панелей, розташування, допустимо, навіть оцих от колонок чи файли, які ми відкривали. Це все в нас керується файликом Revit.ini, зовнішнім текстом, який, відповідно, дозволяє нам за певних умов цю інформацію виправляти. Якщо у вас, скажімо, в якийсь момент поламається інтерфейс, тобто будуть якісь вкладки не відображатись, або взагалі якісь інструменти пропадуть, таке рідко, але буває, то тоді ви можете цей файлик або спробувати зремонтувати, або в найбільш звичайному випадку видалити, і після відкриття Revit наново він у вас створиться і буде за замовченням мати всі ті самі звичайні вкладки, які були в нього без змін. Тобто вернеться ось такий от стандартний в ньому показ елементів. Цей файлик, хто не знає, він знаходиться в нас за наступним шляхом. Ось є наш ПК, локальний диск C, в ньому користувачі, ім'я вашого користувача, і в ньому вже буде папочка AppData. Вона є за замовченням прихована, тому вам потрібно у вкладці «Вигляд» включити показ прихованих елементів, якщо не видно її. Далі зайти всередину, папочка Roaming, Autodesk, Revit, і в ній будуть всі папки, які відповідають версіям Revit, які у вас стоять або колись стояли на комп'ютері. Відповідно, зайшовши в них всередину, ви зустрінете ось такий от Revit.ini файл. В кожній з них він буде якраз містити ці налаштування. Як можна продемонструвати на прикладі, як вони працюють? У мене є відкрито два Revit, Revit 24 і Revit 22. Відповідно, в одному з Revit, 24-му, в мене вже певні налаштування стоять зроблені. Якщо я, перебуваючи в стандартному шаблоні, стандартний файл, без особливих якихось зовнішніх втручань, перейти на якийсь з фасадів, я можу в ньому вільно перейменовувати рівні, і мені нічого за це не буде, Revit не дає ніяких помилок, нічого мені не каже. Якщо я це саме спробую зробити, скажімо, в 22-му Revit, який в мене Так само має стартовий файл початковий, метрична система, шаблон архітектурний. Якщо я в ньому пробую взяти якийсь рівень і перейменувати, скажімо, просто рівень 2, то в мене виникне ось таке вікно, яке попереджає, що я можу або всі рівні, які, точніше, всі рівні і види, які мають між собою зв'язок, зробити з однаковою назвою, або цього не робити. Тобто, чи змінювати їм зараз назву тут на 2 чи ні. І, відповідно, коли я цю дію роблю, в мене є можливість поставити галочку, щоб більше це вікно не показувати, і, відповідно, ця дія запам'яталася назавжди. Це може бути не зовсім добре для вас, якщо вам потрібно в різних проєктах різний процес роботи. І, можливо, вам потрібно буде вернути назад, щоб оцю річ вас запитувало. Як це можна зробити? Для цього відкриваємо цей Revit.ini файлик. Я, скажімо, зараз знаходжуся в Revit 24 папці Revit.ini, і ми побачимо ось такий його загальний вигляд. Стандартно відкриється блокнотом, якщо не відкрився, можете натиснути права кнопка «Відкрити за допомогою блокнота», і воно у вас має запрацювати. В цьому файлику у нас спочатку йдуть налаштування кольорів, які використовуються для теми Revit. В даному випадку тут ще й включено, який в нас буде тип теми, чи чорна, чи біла. Це все регулюється оцими номерками. Вони в різних місцях можуть по-різному бути, тому не намагайтесь вгадати, що це просто 0 чи просто одиничка. Можливо бути трошки важче випадків. Тому бажано звертатись до довідки. Там можна прямо запитати в Revit.ini, як мені змінити, скажімо, тему з такої на такої цифрами. І, в принципі, там би мали бути підказки. Ось є, наприклад, колір заднього фону. Він в мене трошки сіруватий, не білий, відповідно, в ньому є свій код записаний. Так само, щось цікавого тут є, це шляхи для різних файлів. Базово тут є посилання на бібліотеки для різних мов інтерфейсу, відповідно, є китайська, чеська, німецька і так далі, англійська. Залежно від того, якою мовою Revit ви відкриєте, в таку папку вас буде посилати стандартний шлях для відкриття сімейств і шаблонів. Далі є в нас стандартне розташування файлів зразків, samples. Є налаштування якраз інтерфейсу, де тут прописані всякі опції. Деякі з них важко розшифрувати, якщо не знати, про що мова, тому не буду заглиблюватись. Наприклад, тут є так само включено, чи будуть показуватись у нас різні категорії, в даному випадку архітектурно включена.
інші виключені. Це за замовченням, тобто буде включати у вас дисципліна архітектурна. В Revit, якщо хочете замінити, відповідно, там це можна зробити і через опції Revit, або через цей файлик. Далі, як інсталяція відбувалася, англійська мова, який у вас ідентифікатор інсталяції. По графіці, як у вас там, чи це якраз куб видовий є, як він показується, де вони знаходяться, чи вам показується редактор матеріалів і так далі. <clears throat> Ось якраз налаштування по збереженню, коли у вас буде нагадувати збереження, 30 хвилин стоїть. Чи у вас вікно завжди буде максимально відкрите на весь екран, одиничка. І далі вже йде по камері. Тобто, як камера у вас працює, з якою швидкістю умовно, чи макроси у вас включені, яка у вас вибірка, по чому воно відбувається. І далі, далі, далі. От є якраз це налаштування, яке мене цікавить. Suppress Confirm Level Rename. Тобто це буде пригнічити, якщо напряму перекладати, пригнічування, підтвердження, перейменування рівня. Відповідно, тут стоїть номерок 7. Це означає, що воно завжди буде казати ні. Але якщо я тут напишу 6, то воно завжди буде казати так. А якщо ви хочете, щоб вас, скажімо, завжди питало при кожній зміні, тоді ви просто маєте видалити весь ось цей от набір рядків. І тоді, відповідно, Revit забуде, які ви вибори робили, і може це вам бути корисним. Крім того, що ще цікаво, що може бути добрим для вас, це є Recent File List. Він якраз містить в собі останні файли, які ви відкривали. І якщо ви, скажімо, підключались по VPN до якогось сервера зовнішнього, і в якийсь момент ви втратили це підключення, воно вам вже стало непотрібне, то Revit буде в пам'яті тримати ці файли, поки вони, відповідно, не заміняться новими. Але кожен раз, коли Revit буде відкриватись, ви будете натискати кнопочку Файл, Revit буде намагатися ці файли знайти, щоб вони відобразилися в списку останніх використаних. Оскільки він цього зробити не зможе, це буде займати досить довгий час, і це якраз варіант, чому натискання кнопки Файл може бути таке затяжне. Все, що вам потрібно зробити, це почистити, відповідно, рядки з файлами, які у вас відкривалися з якихось зовнішніх серверів, ці VPN, лишити хоча б один-два, щоб Revit мав з чим працювати і не показував там пусте місце, бо це може бути проблемно для інтерфейсу. І, в принципі, все. Вам достатньо після цього файлик зберегти і закрити. Якщо, до речі, порівняти це з файлом 22 Revit, Revit 22, Revit.ini, то ми побачимо, що тут, там, де в нас ідуть messages, немає такого пункту, як Suppress Confirm Level Rename. Такої опції ніхто не вибирав. Тут є якась інша опція, тому, в принципі, messages варто лишати, а от сам цей знак, саму команду варто видалити. Ось таке поняття. Тут можна глибоко зайти, подивитися, пошукати різні варіації, розібратися, спробувати з кожним налаштуванням, і це може вам допомогти кастомізувати свій Revit до максимально зручного для вас стану. А в мене на цьому все.